Путін похвалив північнокорейські війська та подякував особисто Кім Чен Ыну за підтримку у війні. Путін заявив, що участь солдатів К Н Д Р у війні проти України є більше, ніж героїчною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський диктатор Володимир Путін назвав героїчною участь північно-корейських солдатів у війні проти України. Про це йдеться у листі, який лідер Кремля написав голові К Н Д Р Кім Чен Ыну перед самітом із Трампом, пише Guardian. Зазначається, що лист присвячений річниці визволення Кореї від японського правління. Путін, зокрема, згадав, що радянські та північно-корейські війська тоді билися разом. Узи бойової дружби, доброї волі і взаємодопомоги, зміцнені у дні війни багато років тому, залишаються міцними і надійними навіть сьогодні. Це було повністю доведено героїчною участю солдатів К Н Д Р у звільненні території Курської області від українських окупантів, заявив Путін у листі. У виданні додали, що лист Путіна доставив голова Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін, який зустрівся з Кім Чен Ыном під час офіційного візиту в Пхеньян чотирнадцятого серпня. Він подякував голові К Н Д Р за відправлення солдатів для участі у війні проти України. Володін сказав Кім Чен Ыну, що Росія ніколи не забуде північно-корейських солдатів. Також росЗМІ писали, що Путін провів телефонну розмову з Кімом дванадцятого серпня і поінформував його про заплановану зустріч із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом на Алясці у місті Анкорідж. Раніше начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов розповів, що найближчим часом Північна Корея планує перекинути в Росію близько шести тисяч військових. За його словами, також К Н Д Р може завести в Р Ф військову техніку. Буданов зазначив, що Росія щедро фінансує участь північно-корейських військ у війні проти України. Він підкреслив, що Кремль платить за усе військове обладнання та війська. Найближчим часом Північна Корея планує перекинути до Росії додаткові війська. Дехто з них дійсно може бути залучений до розмінування та будівництва укріплень, але чи усі вони займатимуться цим, зауважив генерал Буданов. Начальник ГУР МО окреслив масштаби та наслідки військової співпраці між Москвою та Пхеньяном, зазначивши, що наразі у світі є лише три країни, які мають досвід ведення Сучасної війни на широкій лінії фронту. За його словами, Росія щедро фінансує участь північнокорейських військ у війні проти нашої країни.